Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби Орисі. Це взагалі залишки. Я вже навіть не пам'ятаю, чи рік тому, чи скільки Орися залишила мені. Я зробила там декілька намист, шість чи скільки. За один день Орися прибігла, забрала і <laughs> забула, одним словом, за решту. Ну, а я їх відклала, тому що вертатися все планувала вернутися, але так як було дуже багато замовлень, то вони були, <laughs> чека-, чекали, коли Орися про них собі нагадає. Тому що реально фізично в мене часу не було, щоб вернутися до тих прикрас. І тут Орися вже нагадала, і я вже ті скарби поставила в чергу, і черга дійшла. І завершу з тих залишків, що залишилося Орисі скарби. І стосовно черги, бо іноді мене запитують, чи довго ще, чи довго. Черга буває по-різному. Я ж не знаю, що в посилках є. Буває швидше я справляюся, буває довше справляю, кількість кожного разу інша. Так що ви як присилаєте, то пам'ятайте, що треба чекати спокійно, коли прийде черга. І не хвилюватися, все, черга дійде, і ми будемо творити. От бачите, чека-, чекали, чекали скарби. Я не знаю, може і рік, а може і... Ну, це було літо, і от знову майже літо. Ну, десь так, напевно. Тому не хвилюйтеся, черга на даний час до двох місяців. Може бути швидше. Ну, довше ще, напевно, не було. В майбутньому не знаю, як буде. На даний час так. Тому чемненько чекаємо. І тепер я вам покажу, що залишилося. Тут, бачите, вже і розібрано, і різні щось вибирала, щось перебирала, щось використовувала. Є ще така крихта, до неї я не добралася. Як завжди, я в перші дні роблю саме цікавіше і саме гарніше, а потім залишається вже таке більш складніше або не так, не, ну, в матеріалі не стільки цікаве, яке хочеться в перший день робити. От, і тут ще Орися донесла, ще назбирала таких всяких цікавих намистин. Якраз буде з чим поєднувати, доповнювати.
От такий ще браслетик є. Тут ще теж щось розсипано. Я вже це не розпаковувала. От тут такі ще два намиста також цікавенькі, тоненькі. Яшма така цікава. Форма намистин мені не подобається, але яшма цікава. З кварцом в поєднанні. Ну, щось, щось зроблю. Ще тут таку кольє. Я все-таки його взяла, тому що тут є, бачите, такі намистинки, може десь пригодяться, використаю їх. От, і ще принесла Орися одне намисто з тих, що я робила їй тоді, щоб я орієнтувалася на довжину. Іду творити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Орисі готові, і подивимося, що в мене вийшло. Щоб налаштуватися на енергетику Орисі, я почала крутити піни, тому покрутила всі піни, але не всі зробила, тому потім розкажу по ходу дії. Накрутила на піни цю галтовку. Так як намистин було недостатньо, я вибрала такі рівніші, щоб сюди. І ще з інших, і ще з різних пакетиків назбирала подібні, щоб закінчити це кольє. Тому що, як я вже ну, говорила при огляді матеріалу, що це вже краще вибрано, щось залишилося. Тепер знову я краще вибрала, знову щось залишилося. Другим кольє зробила отаке. Як я вже знову казала, намистин дуже не було, але знайшла такі жовті галтовку. Тут я їх дала на піни, щоб видовжити довжину, бо реально не вистачало. Крихта така різнокольорова. Вона ще, ще тут була прозора, я її відібрала, бо вона тут мені не пасувала до цього кольє. А з кольорової, ой, з прозорої я зробила таке кольє. По центру ця вся прозора, ну, відносно прозора крихта, дала для яскравості таку фурнітурну намистину і перейшла на сатинові намистини до закінчення. Також їх було недостатньо, що ускладнювало оцю переробку, але щось у мене все-таки вийшло.
Чорні намистини. Сьогодні класики чорне золото нема. Я зробила чорне золото, воно було шикарне, але Орися сказала, що вона не носить золото, не любить золоту фурнітуру, і я переробила на срібло. Вона втратила свій такий шик, але в той же час вона гарна, гарне це намисто і також цікаве. Таку знайшла велику намистину, такі таблеточки квадратні, круглі. Одним словом, позбирала всі чорні намистинки, які сюди пасували, і зробила це намисто. Із венеційки також вибрала намистини, які сюди пасували за кольором, за дизайном, за формою. Так як тут патина така мідна, то і фурнітуру я вибрала мідну, такі гарні намистинки роздільні, шапочки, капельки. Ну і на закінчення вже дала просто чорними. Із ще залишки не буду показувати. Ще отаке намисто. Мені подобалися ці намистинки. Їх було небагато і в основному були по одній, тільки оці були по дві. І дала я блакитну. Вона тут мені дуже пасувала для такої яскравості, цікавості. А решту розбавила такими медовими намистинами. І між намистини дала такі диски, і на закінчення. Так як отут є ця намистина, воно перегукується, а ці вже для цікавості, яскравості. На закінчення гачок. Із таких округлих, плоских також їх, але тут було більше трошечки парних, то практично я всі використала, розподіливши їх симетрично, хіба вже в кінці не було пари, то я й дала такі, але, ну і відповідно знайшла такі таблеточки, круглі овальні намистинки меншої, меншого розміру і за якостю інші. Але так вони сюди пасують усі. Роздільні дала таку маленьку намистинку і такі сніжинки фурнітурні. І гачок.
Із імітації перлин назбиралося на ціле намисто. І вийшло таке чудове. Такі шапочки, фурнітурна, така філігранна, ну і решту до замочка. Із червоних з чорним розібрала я намистечко і добавила, оці добавила ще намистинки, забрала бісер, дала фурнітуру бронза. Тут були такі бордові, вишневі і червоні, то я дала через одну, так цікавіше дивиться. Ну і на закінчення вже чорні до замочка. Із розсипаних вибрала бірюзово-червоні. І таке вийшло намисто. Та як вони, бачите, перегукуються бірюзове-червоне, то між бірюзові я дала червоні. Ще було трошки таких круглих бірюзових і на закінчення гачок. На круглі намистинки я дала маленьку шапочку бронзу. І залишалося дуже багато таких намистин венеційки, мурано, але всі були по одній намистинці. І склалось отаке намисто. По центру дала таку зелену, тут такі коричневі, чорні, вони різні і навіть розмір, але тут, бачите, непомітно. Ну і решту, бачите, всі-всі-всі різні, але вони всі дуже гарні. Вийшло таке намисто. Це останнє намисто. Решту Орися сказала, що вона сумнівається, що ще з там того щось може вийти. Якщо би Орися хотіла браслетики чи ще, ну, по... або сотуари, то можна би було більше, так, як кажуть, простір для фантазії. А для намиста вони трошечки їх було маловато. І на цьому ми завершили оновлення прикрас. Думаю, вам сподобалося таке оновлення. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.